Доброго дня, шановне панство! Сьогодні у нас третій день марафону, який називається "Гідне життя". Сьогодні тема, яку я вам хочу трошечки відкрити, вона дуже корисна буде для того, щоб ми рухалися і мали конкретні осяжні результати. Тобто для того, щоб за 30 днів ми могли собі сказати, що кожного дня ми робили все для того, щоб звикнути, досягати результатів. Як не дивно, нам потрібно менше напрягатися. Отакий секретний секрет. Для того, щоб досягти результату, нам потрібно дуже старатися, не сильно напрягатися. Тобто ми з вами повинні опанувати за ці 30 днів мистецтво маленьких сходинок. Що я маю на увазі? Ми повинні, якщо ходити, то стільки, щоб це не переходило в задишку, серцебиття прискорене. Якщо ми п'ємо воду, то це не повинно призводити до набряків. Якщо ми вчимо іноземні мови, на кожен день вибрали собі урок, то це не 2-3 години, а 15-20 хвилин урок невеликий. Бо помічено, що як тільки ми з наскоку починаємо з місця в кар'єр рвати якусь справу, наш мозок сприймає це як напад, як загрозу, дуже велике навантаження і говорить: ні-ні-ні, дорогенькі, так не піде, ми захищаємося, ми себе любимо, і ми можемо досягти такої неприємної, небажаної штуки, взагалі, як можна назвати, блок на успіх. Тобто мозок кожного разу, коли ми будемо з наскоку сильно його напружувати, якимись новими знаннями напихати дуже сильно багато, то він нам буде говорити: ні, ми тут вже були, ми надірвалися, нам було дуже неприємно, ми тоді ледве відхекалися, більше ми сюди не ходимо в цей ліс. Ні, ніяк. Так що я вас дуже прошу, ми ходимо небагато, Ми п'ємо водичку, щоб це було приємно. Ми для себе вибираємо якусь навчальну програму. Все повинно бути екологічно. Ми, навпаки, привчити повинні свій мозок до того, що досягати результатів – це дуже легко і, навпаки, приємно. Отака у нас задача стоїть у нас з вами. І я навіть чула таку історію з приводу якогось тренера, який розказував спортсмену, як правильно потрібно тренуватися. Тобто якусь вправу потрібно робити стільки, щоб виникла невелика напруга, що відбувається в м'язові тоді. Тоді відбувається мікронадрив, який потім декілька днів заростає, і таким чином м'яз ущільнюється, міцніє, і м'язова маса наростає природним чином, і результат тримається дуже-дуже довго. Так і я хочу, щоб ми з вами маленькими кроками, маленькими сходинками просувалися до того, щоб наш мозок звик перемагати, звик досягати цілей і ще більше впевнювався в тому, що ми маємо підстави відчувати свою гідність у себе всередині. Бо не забуваємо нашу мантру. Наша гідність повинна звучати у нас всередині постійно. Наша гідність повинна звучати у нас всередині постійно. Це на сьогодні була така невеличка тема з приводу мистецтва маленьких сходинок. Це можете застосовувати в будь-яких практиках, які ви маєте собі по життю в різних. І обіцяний маленький урок з етикету. Поки що ми проходимо елементарні речі, ми проходимо принципи, на яких будуються правила етикету. Перший принцип, нагадаю, це повага. Повага до себе, І тому повага до інших людей. Що б ми не робили, ми пам'ятаємо, що люди достойні поваги, так само, як достойні поваги ми. Другий принцип. Правила етикету будуються на ввічливості. Ми повинні в своєму щоденному житті не забувати говорити слова ввічливості. Ми повинні привітатися, попрощатися. Ми повинні вибачитися, якщо зробили комусь неприємність. Ми маємо не забувати говорити «прошу», «будь ласка». І найголовніше слово ввічливості – це слово «дякую». Взагалі магічне слово насправді. Воно дуже налаштовує на такий дуже духовний лад. Ну, це глибоко, глибоко, глибоко. А сьогодні тема, третій принцип, на якому будуються всі правила етикету. Бо це дуже важливо. Це принцип прийнятного зовнішнього вигляду, доглянутості. Нам з дитинства розказували, що ми повинні виходити в люди вмитими, розчесаними, з вкладеним волоссям. Нігті наші повинні бути пострижені, руки чисті. Одяг наш повинен бути чистеньким, напрасованим, і взуття теж повинно бути чистим. Тобто ми повинні виходити в соціум в тому вигляді, де ми не будемо ні для кого створювати дискомфорту. Наступна тема, яку я буду розкривати, це доречність. І вона буде напряму пов'язана з зовнішнім виглядом і з доглянутістю. Ну, це вже буде завтра. Всім бажаю доброго, спокійного вечора, а швидше вже ночі. Побачимося завтра. До побачення.